Як ловити в нових місцях, як знайти перспективні місця. Під другою стороною кущі кладу під самі кущі. Є ось цей досвід, який підказує, як все ж таки зробити правильно. Буває таке часто, що з-під трави на силікон не хочу брати, але на такі шумні приманки, як оберталки, як ратліни. Слава Україні, рибаки! Вітаю вас знову на каналі FishingLIFE. Сьогодні в мене риболовля в нових місцях. Я тут був приблизно в цих районах один раз взимку, так скажемо, просто подивився водойму, покидав і вирішив, що треба буде її перевіряти вже от більш в теплу пору, коли активність риби буде вища. Сьогодні я знову націлююсь саме на щуку, прив'язав от грубий щучий флюр. По приманках поекспериментуємо, але поки що маю сильну віру в лимон, тому сьогодні зранку ще перед рибалкою з пошти забрав нову посилочку, попередні всі в мене розійшлись, замовив ще 6 пачок і зараз його вішаю на гачок і будемо розпочинати. Що взагалі тут водиться? Ну, точно є щука, точно є окунь. Можливо, є судак, можливо, є сом, але якщо ця риба тут і є, то в дуже-дуже малій кількості, скажімо так, більше на рівні якихось там розповідей місцевих рибалок, типу, що комусь там раз в рік щось таке влітає. Отож, на годиннику в нас 8:15 ранку і давайте розпочнемо цю риболовлю. Підписуйтесь на канал, погнали ловити. Ось так, я собі зразу 3 пачки 3 дюйма і 3 пачки 2,5 дюйма взяв, тому що у мене почало брати на них. І буквально там за 2 тижні я по 2 пачки спустив, взяв тому нових по 3. Ну і це все діло на легку джиг-головку вагою в 3 грамчика. Так як ці місця новенькі для мене і багато людей, в принципі, в мене цікавляться, як ловити в нових місцях, як знайти перспективні місця, то я сьогодні буду, скажімо так, при час ловлі багато коментувати свої дії, на що звертаю увагу, куди кидаю, для чого так кидаю. Ось, думаю, про це поговоримо, сподіваюсь, це буде цікавим для вас. Перші закиди мені зразу показали, що дуже багато трави на дні. Ну і поки що я бачу варіант ловлі чисто рівномірною проводкою, взагалі без контакту з дном, тому що тільки кладу на дно, одразу трава. Глибина тут невелика, така метр, метр з копійками. Трави піднялася, як я розумію, вже досить багато, там пів метра. Відповідно, треба просто рівномірку тягнути над травою.
Одне з місць, на яке вартує звернути увагу, це ось такі підтоплені корчі. Щука любить стояти в корчах, і оці підтоплені берегові корчі, вони завжди є перспективним місцем. Один-два закиди однозначно вартує робити. Прокидую також повністю все русло і намагаюсь скласти приманку як можна ближче до протилежного берега. Там є така теж цікава травичка в самому березі, ну і щука часто любить стояти якраз таки в таких місцях. Ну, бачите, трави багато, постійно, постійно продьоргую траву, хоча кручу рівномірну проводку. Ось такі місця, як тут, часто бувають дуже перспективними. Як бачите, йде таке конкретне розширення русла, такий залив вимальовується з тамтого берега. Навіть треба буде зараз поставити якусь більш важку приманку, щоб пробити аж дальню стінку, бо своїм джигом я туди не докину. Я поставив оберталочку і буду помаленьку вертатись до тих місць, з яких починав. Більше години рибалю, поки жодних покльовок не було, але так як дуже багато трави на дні, то прийняв рішення, що напевне буде правильно ловити саме на залізо. Воно достатньо шумне в воді і може, скажімо так, з цієї трави виманити щуку. Буває таке часто, що з-під трави на силікон не хочу брати, але на такі шумні приманки, як оберталки, як ратліни, вона вискакує і хапає. Тому годинку покидав силіконом, тепер якийсь час приділяю ловлі на залізо. Є. Народ є. Ну, бореться файно. Ах, файна, файна риба, народ, файна риба.
Дивіться просто, що робить народ. Там, чесно кажучи, я вже її побачив така. О, дивіться, дивіться. Ох ти що. Ох ти що. Паличка до 7 грамчиків. Ох, яка щука. Дивіться, яка щука. Фу. Оце є, оце є. Оце кайфанув. Оце, скажімо так, дійсно хороша риба. Дивіться, яка щукенця попалась. Ну така явно за півтора. Явно за півтора вона затягне. Народ, помінялась тактика, і нова тактика приносить зразу рибу. Покльовка, ну, грубо кажучи, десь близько центра, близько русла. На глибині, виходить. Ну, тут нема великої глибини, там трошки більше метра. Але якраз таки там на руслі. Гарний такий, відчутний бабах. І я не зразу зрозумів, що насправді на гачку в мене така хороша щука. Спочатку, перших там секунд 10, та вона поводилася як звичайна невелика щучка. Потім включилась, потім почала боротись. І <laughs> потім я зрозумів, що та насправді на гачку щось хороше. Але спочатку я так не подумав. Оберталочка в мене там невелика, вона її заковтнула дуже-дуже жадно. У мене є інструмент, зараз інструментом це все акуратно діло знімлю. Але початок дня, ну як початок, я вже більше години ловлю, але перша риба просто супер, просто супер. Ось так. Savage Gear, трошечки мною така допрацьована, дороблена. Невеличка двієчка розмір. Кіло 800 потягнула рибка, але я вважаю, що дуже непогано. Ну і цю красуньку я обов'язково хочу відпустити. Нехай росте великою.
Ну, дуже приємно, що є ось цей досвід, який підказує, як все ж таки зробити правильно, що треба зробити, щоб піймати. І дуже приємно, коли це справді спрацьовує. Чудовий екземпляр спійманий, задоволення отримано. Продовжуємо риболовлю. Дивіться, що вона мені з вертушечкою зробила, як просто погнула цю основу. Будемо зараз рівняти. Насправді зараз тільки наближається 10 ранку. Мені здається, сьогодні у нас такий прохолодний був ранок, прохолодна ніч, що риба тільки зараз десь має включатися. До речі, ось цю оберталку я купив на барахолці за дуже дешево. Я не згадаю точної цифри, але приблизно там за 50% її магазинної ціни. Я вам обов'язково залишаю посилання на цю барахолку, ви переходьте, доєднуйтесь, також можете там купляти дуже вигідно і можете продавати там свої речі. Я часто туди заходжу, тому що там бувають дуже цікаві пропозиції. Наприклад, ті самі там воблери, яких зараз нема в Україні в наявності, на барахолці з рук БУ можна все купити. Ну і повторюсь, найголовніше це те, що зачасту дуже-дуже приємні ціни. Там є абсолютно все. І по хижій рибі, і по мирній рибі, і спінінги, і катушки, і приманки. Ну, от любе голубе там є. Посилання я прикріпляю в описі під відео і в закріпленому коментарі. Обов'язково доєднуйтесь, нас там вже 12 тисяч людей. Як ловити на оберталку? Насправді, блешня оберталка – це дуже проста приманка в ловлі. Її зможе опанувати навіть початківець, тому що все, що від неї потрібно, це закинути її у воду і, власне, виконувати рівномірну проводку. Але є деякі хитрості, деякі нюанси, які допоможуть вам зробити ловлю даною приманкою все ж таки ефективнішою, результативнішою. Отже, дивіться, перше, багато людей, які ловлять на оберталку, я помічав, вони просто її закидають і одразу розпочинають крутити. Але якщо умови ловлі дозволяють, якщо у водоймі непогана глибина, значно краще спочатку її опустити до дна, дати їй зануритись, а вже тоді розпочинати виконувати свою рівномірну проводку. Ну а другий такий дуже цікавий і важливий момент – це, власне, швидкість підмотування. І дуже важливий нюанс якраз таки в тому, що найкращі результати оберталка буде показувати на найменшій швидкості проводки. Тобто, чим повільніше ви зможете її крутити, але при цьому, щоб вона добре крутилась, тим краще на неї буде клювати. Дана проводка називається проводкою на межі збою пелюстки.
Давайте я вам два слова про снасті розкажу, тому що таку щуку витягнути, то треба, знаєте, трохи підготовленим бути. Ну, насправді я їхав ловити меншу щуку, але розумів, що така щука водиться і тут вона спокійно може потрапити на гачок. Дивіться, в мене Black Swan ультралайтовий до 7 грам. Але це такий дрючок, яким я якраз таки завжди ловлю щучку саме. Тобто він достатньо хороший запас в комлі має, на виважуванні це проглядалось. Тобто комель досить таки може стримати навіть щуку такого розміру. 772 модель. Тест до 7 грам, всього до 7 грам. Але приманки, які я сьогодні планував використовувати, це переважно джиг там вагою в 3 грама. Далі катушечка — це шимановський Ванфорд в розмірі C3000. І, напевно, що вартує заакцентувати на шнурі, адже, власне, його я сьогодні обрав трошки грубшим, ніж зазвичай. Власне, через те, що ловля саме щуки, і якщо клюне непогано, то щоб було більше шансів її витягнути. Це є 0,5 розмір по японській класифікації Sunline Zero Boat Fun. В якості повідця флюр. Так само флюрик 0,52, часто використовую 47-й, але на сьогодні такий думаю, так, зав'яжу 52-й, ну а вдруг візьме щось хороше. Ну, як бачите, не прогадав, і є гарна риба. І флюр то в неї по зубах трохи поскакав, він був досить сильно покоцаний, але витримав. Я після того, як її зняв, то перев'язав повідець і обрізав просто пошкоджену ділянку. Є. Народ, є. Є і хороша. Є і хороша. О, спочатку знов так само було. Спочатку вона не здавалась доброю, але я бачив, вона нагору виходить, і вона хороша. Так, попускаємо фрикціон. Дивіться, як по горі шурує. Ну це щука, для неї так притаманно на гору виходити. Ох ти шо. Ох ти шо, яку свічку зачудила. Фух, адреналін просто. Такі ракети. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 щучка, здавайся. Все одно ми тебе зараз відпустимо. Ох. Просто дивіться, що робить. Жесть, жесть, реально жесть.
Фух. Просто косить всю траву на дні. Моїм шнуром, своїми ривками всю траву на дні косить. Давай, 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 давай. Ох, народ, ще більше. Народ, це просто ще більша риба. Кайф, просто кайф. Все, я цю щучку теж звільнив. Зацініть, просто зацініть. Яка мамка, яка ракета. Я думаю, ця затягне двуху 100%, зараз важимо. І знову ж таки вона сфокусилась саме на невелику оберталку, на двійку. У мене було на сьогодні в коробці тільки дві оберталки, одна двійка, одна трійка. Трійку я вже відірвав, лишилась двійка. Буквально не знаю скільки. 3 місця ще поміняв, і оберталка, бачите, працює сьогодні. Оберталка в цій траві от може спровокувати рибу і провокує. Дивіться просто, яка краса. Дивіться, яка краса. Ох ти шо. Народ, ця щука.
А ось тут я вирішив зробити для вас конкурс на вгадування ваги щуки. Залишайте ваші варіанти в коментарях, а переможець отримає саме цю ексклюзивну оберталку, яку я зроблю для нього своїми руками.
Ну кайф просто нереальний. Такі хороші щупаки. Вертушечку мені знов погнули основку. Значить, як вдалося зловити другу рибу? Під другою стороною кущі кладу під самі кущі, буквально там, не знаю, 2-3 оберта. Тобто, ймовірно, що вона навіть з того куща вилітає і хапає приманку. Можливо, стоїть біля куща, якщо там активна, вийшла кормитися, та? А можливо, і дійсно саме з куща вилітає за приманкою. Така зовсім-зовсім невелика оберталочка, але працює, працює.
Ну, нові місця, бачите, довелось витратити трохи часу, щоб адаптуватись до них, щоб підібрати ключик у вигляді оберталки, але чудово, що все вдалося. Реально, от я зараз ловлю, оберталка цю траву збирає постійно, а силікон, ну це було ще гірше з силіконом. Тобто силікон взагалі ну, майже не проходив. Оберталка ще тягне біля поверхні води, вона ще проходить цю всю траву. Ось так, бачите, експеримент спрацьовує, так що не лінуйтесь на своїх рибалках, також обов'язково експериментуйте. Велика щука, вона не харчується протягом всього дня. Для неї не притаманно бути активною протягом всього дня. Це дрібна щука, шнурки, вони можуть клювати будь-коли, зранку, ввечері, в обід. Для великої щуки все ж таки притаманно клювати виходами. Стаються такі моменти сплески активності. Вона харчується недовгий час, буквально там 20-30 хвилин, годину максимум, в залежності від дня, напевно, від погоди. Ось. І зараз на протязі там 10-15 хвилин дві таких гарних щуки, це саме розпочався вихід, і саме вдалося мені на нього, скажімо так, застати його і отримати свою рибу. Я продовжую переміщатись, і що стосується тактики, то, як я і говорив, класика. Класика — це от закид під другу сторону, закид поближче під сам бережок другого берега, під всякі цікаві місця, під траву, під кущі. І ось якраз таки на таких закидах, на перших обертах ставались клювання. Пронесло. То якби я зараз обірвав свою другу оберталку, то я би вже не мав на що ловити просто. Вихід щуки. Що ж це взагалі таке? Адже багато рибаків, і я в тому числі, часто вживаємо такий вираз. Давайте я спробую пояснити дуже по-простому, як я це уявляю. Взагалі це от короткий проміжок часу, коли щука сильно активізовується і починає ловитись. Тобто, як я уявляю собі це на даній водоймі. Тут багато трави, щука стоїть в траві, просто відпочиває, набирається сил, але приходить якийсь час, коли вона, скажімо так, висовує морду з трави і от в цей момент харчується, хоче зловити ту рибку, наживку, яка буде пропливати біля неї. Адже всім відомо, що велика щука, вона не є активною протягом цілого дня. Вона харчується лише Ох, який вихід. Вона харчується лише ось такими якраз таки короткими виходами, там раз чи декілька разів в день. І, власне, щоб її зловити, треба знати цей час, але і він може бути різним. Сьогодні вихід трапився в той момент, коли була така от різка зміна температури повітря. Тобто ранок був дуже прохолодний, 4 градуси, але приблизно на 11 дня вже передавало 12 градусів. І от я такий ходив, ходив, ловив, ловив. Було так прохолодно, я капюшончик вдягав, і в один момент на вулиці різко стало так потепліло. Я тільки скидаю капюшон, проходжу декілька місць, ставлю оберталку, бах одна, бах друга. Тобто це стався саме ось такий короткотривалий вихід, і він був прив'язаний до ось цього моменту, коли на вулиці різко потепліло. Я ось насправді знаю багато людей, які не люблять ловити щуку, власне, через ось цей її принцип кльову короткими виходами. Ти можеш там півдня чи навіть весь день гуляти, ходити, а по факту клювати в тебе буде там 15 хвилин чи максимум півгодини. І відповідно я розумію всіх, та ну ти приїхав на рибалку, хочеш покльовки отримувати, а тут треба просто весь день проходити, щоб застати один вихід. Бачите, це зворотня медаль цих точних закидів під другу сторону. Ну, от там якась гілочка була. І все, я її не помітив, моя оберталка на тій гілці вже. Друзі, на вулиці вже минула 12 година дня і піднялась насправді така досить сильна спека. Обірвав я свою оберталку і не вірю я вже в подальший успіх, тому перев'язуватись заново не буду. Давайте поговоримо ще раз про тактику, про яку я обіцяв розказати більше на початку відео. Дивіться, було їх в мене дві. Одна – це прив'язатись до ловлі під своїм берегом, одна для ловлі, інша до ловлі під протилежним берегом. Все ж таки, бачите, цього разу спрацювала саме ловля з-під протилежного берега. З-під свого берега я багато прокидував, але клювань не було. Русло теж повністю промовчало, але покльовки з центра річки зазвичай це все ж таки більш така осіння зимова тема. Зараз риба стоїть біля трави, ховається в траві і, власне, так її потрібно ловити. Якщо я не помиляюсь, то це взагалі мої найбільші щуки в цьому сезоні. Ну так, власне, сезон тільки недавно відкрився, і тому я можу сказати, що цією риболовлею точно залишаюсь задоволеним. Ну а вас, як завжди, попрошу підтримати цей ролик вашими вподобайками. Це дуже важливо для алгоритмів Ютуба, щоб цей ролик могло побачити ще більше людей. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал та залишайте ваші коментарі. І зустрінемося вже у нових випусках. Па-па!